Раді вас бачити знову у духовній столиці.
Дякую.
Які враження залишилися від гри сьогодні?
Ну, враження, скажімо так, двоякі, тому що десь ми очікували, що буде багато боротьби, тому що ми після програшу в Інгульці Ворскла ми розуміли, що їх будуть налаштовувати в рідних стінах, здобути три очка. Нам що не вдалося, це не вдалося нам перший тайм особливо, це вихід з оборони, тому що Ворскла агресивно пресингувала нас, не давала нам навіть голову підняти. Команда десь перетерпіла, в другому таймі десь, можливо, ми трошки вирівняли, не можу сказати, що там повністю, але навіть не пригадаю, чи в другому таймі були моменти коло наших воріт. Саме головне, що ми на виїзді взяли очко. Зараз будемо готуватися до домашнього матчу. Ворскла, що по Ворсклі можу сказати, хороша команда, досвідчені футболісти є. Ну, хочу побажати, щоб вони досягли своїх цілей, які їм поставило керівництво, а ми рухаємося своєю дорогою.
Колеги, ваші запитання, будь ласка, якщо є. Ігор, прошу.
Суспільне, Ігор Іванов. А то ви сказали, що в другому таймі було мало моментів і до вашого захисту, скажімо так, ну, особливо не навантажувався. Це заслуга більше вашої команди, чи просто Ворскла нічого не запропонувала?
Ну, я не думаю, ну, зрозуміло, що і наші футболісти, але вже було менше агресії в лінії нападу з, зі сторони Ворскли, так як вони вибігали в першому таймі, в другому таймі вже не було. Це вже питання е, до вашої команди, Ворскли. І зрозуміло, що великий плюс нашим футболістам, які не дали створити нічого біля наших воріт.
Зазвичай тренерів, коли тривога втручається у матч, запитують, які корективи вони внесли, чи на руку зіграла і кому на руку зіграла.
Ну, наразі це було коротко, якби, це, знаєте, як перепой був між там на двадцять сьомій хвилині, коли жара, там п'ять хвилин пройшло, то, в принципі, нічого такого, тому що за п'ять хвилин нічого не поміняється. Це будемо розглядати потім ігру і, зрозуміло, тоді вже корективи, коли на, якби на холодну голову ти аналізуєш матчі, тому що по гарячим слідам це емоції, і можна там і суддям наговорити, і футболістам наговорити, то ліпше то все залишити на потім.
Ще запитання? Ігор, прошу.
Ще питання. От в попередніх іграх, які вдалі були для вас, ви часто на останні хвилини міняєте всю лінію нападу, і сьогодні так само зробили. Сьогодні це не спрацювало.
Ну, у нас на сьогодні просто три футболісти травмованих, і один поїхав за студентську збірну, і в нас немає вибору в лінії атаки, і ми мусимо футболістів, які навіть не грали на тій позиції, закривати тими гравцями, що на сьогоднішній день в мене є. Ми прекрасно розуміли, що десь, як правило, в кінці матчу завжди починають підвантажувати на високорослих, там захисники йдуть вперед, стандарти, починають грузити, і треба було десь в рості вирівнювати одиниці, і тому десь і високорослих, потужних поставили в опорну зону, щоб можна було знімати верхові м'ячі.
Перепрошую.
А, то, да.
Футбол контактний вид спорту. Но дуже не подобається, коли от при любому контакті футболісти лежать на газоні і тут же вскакивают і бегут дальше, продовжують. Ваше время, коли ви грали, такого не було. От ви проаналізуйте, е, будь ласка, як гравець, як тренер, що це таке? Любой контакт, футболісти лежать, все.
Дякую за запитання.
Ну, це більше питання до суддів, тому що я з вами погоджуюсь, любий контакт, це ще, ну, раніше було, коли там Динамо з Шахтарем грали, любий контакт, це суд, якби, ну, розвертали, зрозуміло, в сторону проти там і команди, а все за Динамо і за Шахтар. І десь воно потім нам і вилазило, коли вони їхали там Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, тому що там дають грати судді. І це більше питання до суддів. Якщо судді будуть більше давати і грати, а не свистіти різні моменти спорні, це є боротьба, це є нормальне явище. В Англії, якщо подивитися, чим цікавий чемпіонат англійський, тому що там дають і грати, там продавлюють, там чіпляють, там встають і далі риють, тому що і люди ходять, тому що це є видовищний футбол. І якщо в нас перебудується суддя, а в нас трошки дотронувся, все, свисток, свисток, ну що зробиш. Це вже більше питання до суддівського корпусу.
Е, Також у мене питання. У вашій команді є такий цікавий гравець Андрій Богославський. Е, Він перейшов у великий футбол з футзалу. Е, Навіть виграв з Ураганом Кубок України в минулому сезоні. Е, Як йому було, наскільки важко прилаштуватись з футболу на ой, з футзалу на футбол, бо, ну, різні покриття, все-таки навіть, ну, зовсім різні види спорту, якщо так говорити. Е, Як він вам по цьому стартовому відрізку в команді?
Ну, розумієте, у нас в команді немає таких футболістів там з ім'ям, де що поіграли там в У П Л. Ви прекрасно знаєте, як збиралася та команда ізначально, коли у нас пауза була, коли війна почалася. І, і так само і він не виняток, тому що взяти якогось ігровика, скажімо так, ну, вони багато грошей хочуть, ми не можемо собі дозволити того. Ми шукаємо тих людей, які хочуть в нас в першу чергу грати і які влаштовують наші умови, що можемо запропонувати. А так як він з Хмельницької області, в нього є фактура, в нього він витривалий футболіст. А коли є якісь, скажімо так, за що зачепитися, то вже можна з тим футболістом працювати. Якщо б у нього там не було якийсь дрібний, там невитривалий, ну, зрозуміло, можливо, я б не звернув уваги. А так, тим більше він гравець лінії оборони, який може бороздити вдоль бровки.
Зрозуміло, що десь треба направити, тому що людина не грала якби на професійному рівні великий футбол, а міні-футбол це зовсім інше. Але, по крайній мірі, це є бойова одиниця у нас в команді.
Мені просто цікаво, то ви в плані пере... процесу перегляду, коли ви підбирали, то ви дивились цілеспрямовано там екстралігу, футзал?
Я не дивився, що мені дивитися. Він у нас був на перегляді десь дві неділі. І спочатку я якби не, не бачив його в команді, я навіть йому подякував, сказав, що наразі ти не підходиш. Але через три години я поміняв думку. І тому що я зрозумів, що я кращого не знайду на ті умови, і тому я прийняв рішення залишити його.
Якщо є запитання останнє на сьогодні, будемо завершувати. Гостям далеко їхати ще додому.
Все, дякую вам, гарного вечора, спокійного.
Дякуємо вам.